Поваги і угоди про корисні копалини хоче від президента Володимира Зеленського адміністрація Дональда Трампа. Про це напередодні заявив його радник із нацбезпеки Майк Уолтс. Вони наполягають, що запропонований ними варіант угоди, який Зеленський відкинув, був дуже вигідний. Але вже надіслали до Києва новий із урахуванням деяких побажань української сторони, пише видання «Аксіос». Власна кореспондентка ТСН США Ольга Кошеленко продовжить тему.
У четвер президент Трамп мав кілька публічних виступів, де у довільному порядку критикував прем'єр-міністра Канади, адміністрацію Байдена, журналістів агенції Associated Press та багатьох інших.
BRICS, you know, the BRICS states are like six of them, and they were trying to destroy our dollar. They were going to say, you
Але президента України цілий день оминав увагою. Після того, як два попередні дні гнів Трампа був розвернутий саме на Зеленського, таке затишшя можна пояснити хіба тим, що нову редакцію угоди про корисні копалини надіслали у Київ. Про це пише видання «Аксіос». У новій угоді нібито врахували пропозиції української сторони, бо у початковій версії американці записали усе, чого хотіли би вони, а саме контроль за 50% українських надр як розрахунок за вже надану допомогу, без гарантій на майбутнє.
All we heard was that basically Ukraine gives away the majority, at least half, of its natural resources and critical minerals.
Все, що ми чули про угоду, це те, що Україна віддає більшість, принаймні половину своїх природних ресурсів і найважливіших корисних копалин. Це таке собі покарання у стилі Першої світової війни, але не покарання агресора, покарання жертви агресивної війни.
That is, kind of World War I style punishment, but not punishment of the aggressor.
Про те, як сильно адміністрація Трампа прагне цієї угоди, красномовно свідчить поведінка радника з нацбезпеки Майка Уолтса.
Hello. Good afternoon, everybody.
Він на тижні відвідав чимало ефірів, де пояснював, як важливо для України погодитися на те, що Уолтс називає американські інвестиції.
We fully support our NATO allies. We fully support the Article 5 commitment, but it's
На брифінгу у Білому домі напередодні він заявив, Трамп хоче від Зеленського двох речей – поваги за те, що американські платники податків дали Україні, і підписаної угоди про корисні копалини.
the NATO summit. And then let's talk. Look, President Trump is obviously very frustrated right now with President Zelensky.
Президент Трамп, очевидно, зараз дуже розчарований президентом Зеленським і тим фактом, що він не сів за стіл переговорів, що він не захотів скористатися можливістю, яку ми запропонували.
The fact that he hasn't come to the table, that he hasn't been willing to take this opportunity that we've offered.
Я думаю, що врешті-решт він дійде до цього, і я сподіваюся, що це буде дуже швидко.
I think he eventually will get to that point, and I hope so very quickly.
Зеленський напередодні у Києві приймав спецпредставника Трампа Кіта Келлога. Після зустрічі надіслав публічний сигнал Трампу про готовність до сильної угоди.
Нам потрібні сильні угоди з Америкою, угоди, які справді спрацюють. Я доручив працювати швидко і дуже-дуже виважено. Економіка і безпека завжди мають йти поруч, і деталі угод мають значення. Чим краще прописані деталі, тим більше результат.
Келлог після переговорів не захотів спілкуватися із українськими журналістами. Його шеф щойно назвав Зеленського диктатором і звинуватив Україну у початку війни.
Відповідати на питання, чи згодні вони із такими твердженнями свого президента, республіканцям нелегко навіть у Вашингтоні. Лише одиниці зважилися на відкритий протест.
And the president will be immediately notified.
Більшість республіканців намагаються закріпитися на нейтральних позиціях. Ми за припинення війни.
Much of that seems, or I should say,
Of course, there's a lot of concern by Republicans that they would be bullied, that they are threatened by, potentially Elon Musk funding their opponents in primaries.
Звичайно, республіканці не безпідставно побоюються, що їх будуть цькувати, що Ілон Маск, можливо, погрожуватиме їм, що фінансуватиме їхніх опонентів на праймеріз, але багато сенаторів не переобиратимуться наступного року. Тому я сподіваюся, що Конгрес усвідомлює, що вони, по суті, дозволяють виконавчій владі нейтралізувати їхні конституційні права та повноваження законодавчого органу США в багатьох різних сферах, включаючи зовнішню політику і національну безпеку.
But there are plenty of senators who are not up for re-election next year. So I hope that Congress realizes that they are allowing the executive branch to de facto neuter their constitutional rights.
Жоден республіканець, який підтримує Україну, не програв попередні вибори, говорить колишній співробітник адміністрації Буша-молодшого Девід Кремер.
Stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Росію 61% американців вважають ворогом. Тож республіканцям доведеться зважати на думку своїх виборців, вважає він. Хоча стосунки Трампа із Путіним зараз схожі на медовий місяць. Вони роблять одне одному публічні компліменти і не виключають зустрічі наступного тижня.
But it's also important for Zelensky and the Ukrainian people to understand that the majority of Americans still support Ukraine.
Президенту Зеленському і українському народу важливо розуміти, що більшість американців досі підтримує Україну. Я бачив опитування буквально вранці.
I just saw a survey this morning that showed a majority of Americans continue to support Ukraine, stand with Ukraine, recognize that it's Putin who is the threat.
Вони свідчать, що більшість американців підтримують Україну, визнають, що Путін – це загроза. Тож сподіваюся, що ситуація, яку ми спостерігаємо цими днями, мине. І ми повернемося до стану, коли США демонструють цілковиту солідарність і підтримку.
And so hopefully we will get past this situation that we're
Але до Путіна Трамп найпевніше побачиться із президентом Франції Макроном. Він приїде до Вашингтона у понеділок, і прем'єр-міністром Сполученого Королівства Стармером. Його у Білому домі чекають наступного четверга. Від європейців Трамп хоче гарантій безпеки для України, які не поспішає надавати сам, а також поступок щодо санкцій проти путінської Росії, які його адміністрація спробує використати як аргумент на переговорах із Кремлем. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.
Спецпредставник Трампа Кіт Келлог вперше прокоментував учорашню зустріч із президентом України. У соцмережі X заявив про позитивні дискусії з українською владою. Свій день у Києві Келлог назвав довгим і насиченим. Під час нього, написав спецпредставник Трампа, були тривалі і позитивні дискусії з президентом Зеленським і його талановитою командою з національної безпеки. Також Келлог назвав президента України відважним лідером на противагу нещодавнім висловлюванням свого шефа, який охрестив Зеленського диктатором.
Таємні переговори щодо війни в Україні. Видання Reuters довідалося, що росіяни та американці вже зустрічалися у Швейцарії і робили це нібито впродовж останніх місяців, зокрема і минулого тижня. Хто саме веде ці перемови, Reuters не сказало, лише зазначило, що ці люди не є державними службовцями, але мають дипломатичний досвід і досвід у сфері безпеки. Про ці зустрічі знає невелика кількість радників президента США. Нібито вони відбуваються через додатковий канал після перемоги Дональда Трампа на виборах 5 листопада 2024 року. Що конкретно обговорювали на таких зустрічах, теж невідомо, але вони можуть свідчити про закулісний трек дискусій між Кремлем та США щодо війни в Україні, пишуть журналісти. Підтримав легітимність Зеленського і заявив про необхідність масивного оборонного плану для Європи. Еммануель Макрон у соцмережах провів годинний ефір, присвячений Україні. Під час ефіру президент Франції продемонстрував карту України та показав захоплені Росією території у 14 та 22 роках.
Mais en imposant une plus grande autonomie, indépendance des Européens. Et donc ça, ce que l'Europe doit nous apporter.
Макрон розповів, яку стратегію збирається використати під час переговорів із очільником Сполучених Штатів. Відповів на закиди американського президента про те, що нібито Зеленський нелегітимний. Макрон заявив, що на відміну від очільника Кремля, українського президента обрали на вільних виборах і що за умов, коли частина українців на фронті, а частина за кордоном, дуже, дуже важко організувати легітимне волевиявлення. А швидкі вибори він назвав шляхом до маніпуляцій. Також президент Франції закликав європейців ухвалити стратегічне рішення про оборону Європи та запровадити спільне європейське фінансування для збільшення закупівель і виробництва зброї.
Я збираюся сказати президенту США Трампу: не можна бути слабким перед президентом Путіним.
Donald Trump, il crée de l'incertitude chez les autres, parce qu'il veut faire des deals, trouver des accords.
Це не ти, це не те, з чого ти зроблений, це не в твоїх інтересах.
Et donc le Donald Trump qui crée de l'incertitude pour Vladimir Poutine, c'est une très bonne chose.
Як ти тоді можеш бути переконливим перед Китаєм, якщо ти слабкий перед Путіним?
Et en vrai, c'est ce qui est en train de se passer. Donald Trump, il arrive avec une nouvelle administration.
Президент України Володимир Зеленський – це обраний президент вільної системи.
Le président russe le regarde et il ne sait pas. Et il se dit, il est capable de tout.
Це не випадок з Путіним, який вбиває своїх опонентів і який маніпулює виборами вже давно.
Ça crée de l'incertitude. Eh bien, cette incertitude, elle est bonne pour nous et pour l'Ukraine.
Ми повинні тримати американського союзника з нами.
Simplement, il faut réussir à, en quelque sorte, structurer ce qui va venir ensuite.
Ми всі хочемо цього, але нам потрібно більше автономії, незалежності для європейців.
Et donc, le plan de paix solide et durable.